Привіт, привіт! Це знову я, Веселунчик. Дуже раді бачити вас, мої любі хлопчики і дівчата. Нарешті наступила весна, і я пропоную нам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Діти, подивіться, скільки у нас вагончиків. Правильно, п'ять. На кожному вагончику є певна кількість червоних крапок. Для того, щоб потяг вирушив у подорож, нам необхідно розставити вагони з крапками від меншого до більшого. Скажіть, скільки має бути крапок у першому вагончику? Так, одна, тому що вагон перший. Треба цей вагончик знайти і переставити за паровозиком. Наступне завдання – дібрати до кожного вагончика відповідну цифру. Скільки крапок у першому вагончику? Правильно, одна. Яку цифру ми поставимо? Вірно, цифру один. Діти, а скільки крапок має бути у другому вагончику? Знайдіть цей вагончик та поставте його за першим вагоном. Якою цифрою ми позначимо другий вагончик? Вірно, цифрою два. Позначаємо. У нас залишилось ще три вагончики. Розставте їх самостійно і позначте відповідною цифрою. А тепер давайте перевіримо, чи у всіх вийшло так, як у мене. Молодці! Наш потяг може вирушати у подорож. Ми приїхали на галявину, а там білочки побачили квіточки, які так схожі на сонечко. Скільки квіток на галявині? Вірно, п'ять. Одна білочка зірвала квіточку і побігла. Скільки залишилося квіточок? Правильно, чотири. Ще одна білочка зірвала квітку. Скільки квіточок залишилось? Три. Молодці. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? Дві. Правильно. І знов білочка зірвала одну квіточку. Скільки квіточок залишилось? Так, одна. Давайте ще раз викладемо перед собою всі квіточки і порахуємо їх. Скільки їх? Вірно, п'ять. Будемо прибирати по одній квіточці, не припиняючи лічити.
Рахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Вийшло сонечко, стало теплі промінці на землю посилати, і по всьому лісу почали розквітати квіточки. А ми з вами будемо їх рахувати і позначати їх кількість певною цифрою. А на цій галявині виросли які квіти? Так, підсніжники. Скільки їх? Позначте їх кількість відповідною цифрою. Молодці! А на цій галявині виросли тюльпани. Позначте їх кількість відповідною цифрою. Добре. А ця квітка як називається? Вірно, це нарцис. Позначте їх кількість відповідною цифрою. Розумнички мої. Скільки лютиків на галявині? Два. Якою цифрою будемо позначати? Вірно, цифрою два. Діти, а ця цифра відповідає кількості пролісків на нашій галявині? Так, вірно, відповідає. Як називається ця цифра? Цифра один. Молодці. Любі хлопчики і дівчата, наша білочка хоче вам подякувати за те, що ви допомогли їй зібрати ось такий гарний букет, який вона подарує своїй матусі. Ну що, мої любі, наша зустріч добігла до кінця. Сьогодні ми з вами називали числа у прямому і зворотньому порядку, а також пригадали кількісну і порядкову лічбу. Давайте ще раз порахуємо від п'яти до одного. Починаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Мені, як завжди, дуже подобається з вами грати. Але мені вже час. До нової зустрічі!